І нехай день для добрих людей буде добрим. Безперечно, символом України є паляниця. Пшенична, кругла, запашна паляниця. Хлібові сестриця. Але річ у тім, що далеко не в кожному місті, селі випікають у промислових масштабах паляничку. От подумайте, задайте собі питання, чи можете ви прямо зараз дістати в себе в тому місті чи селі, де ви живете, чи селищі, паляницю? Мені пощастило сьогодні. Я була в Котельві, Полтавська область, і там випікають паляничку котелевську, смачну, запашну, хрумку. А в мене є добрий свіжий опішнянський мед і холодне молоко заїчинське. М-м. Щастя є. Щастя в кожну українську хату, в усіх його проявах.